Давайте жить дружно. Леопольд, давайте жити дружно. Я його не ламаю. І що там вийшло ззаду? Вовк, заєць, вовк, заєць, вовк, заєць. Чик.
Давай. Дякую.
Ні, лучше так зробити.
Кусай.
Мислиться з ним заяць буде. Ну.
Каже, він і розкладеться.
Я теж хочу.
У тебе завтра флешмоб? Треба взяти ведмедика, сказали. Сказали взяти, донь. Ти візьмеш ведмедика?
Леопольд, давайте жити дружно.
Олі нема? В Олі нема ведмедика.
Любі підписочки, дивіться фокус. І дивіться. Так, отак, так, отак. Пш. Так. І та-дам!
Наїлась? Будеш складати?
Дивіться, дивіться. Так.
Ого, який фокус.
Так.
Гануся складає.
Так.
Ого.
Та-да! Підписники, дивіться. Так. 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 І так. Так. Так.
Угу. Побачили.
І так.
Кусок грушечки давай мамі. Ні, не бери, де вона взялась? Давай, якщо вона ж з підлоги, дай мамі.
І так.
Віддай, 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 віддай. Віддай цей кусочок, а ти собі ось кусай, якщо хочеш.
Крокодильчик, дінчик, дінчик. І так. Так. Так.
Будеш ще кусати грушечку?
Та-да-да-да-да.
Будеш ще кусати?
Та-да-так, так, так, так.
Ні, ні, цей кусочок не бери, бери грушечку.
Та-да-да-да-да.
На, смакуй, доць.
Та-да, та-да. Та-да-да-да-да.
Дивись, яку я тобі даю гарну грушечку. Тобі врізати маленький кусочок? Ти хотіла саме цей? А де ти його знайшла? На підлозі, і там волосячко на ньому, розумієш, донь? Подивись, яке волосячко біленьке, його не видно, але воно тут є. Бачиш? А ми зараз тобі такий зробимо маленький кусочок. Вже й треба грушку мити. Так. Арінка, вріжеш такий кусочок грушки Арінці? Ганусі?
Такий не вийшов.
А чому?
Я не вмію такий різати.
О, диви, якого вовка вона склала. Ганусь, подивися на. Ау, виє вовк.
Що за вовком?
Давай грушечку помиємо. Не мити. Дивись, який сонечко, диви, яке жовтеньке. Бачиш, Ганусь? Гарне. Як вовчик каже, як? А собачка як? А киця як? Киця як? Так ніжно мяу. А слоник як робить? Ту. А машинка як? Як вона їде? Отак вона їде? Да. А курочка як каже? Ка-ка-ка. А півник?
Дивіться! Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
А півник як? Тяпи-піпі.
Дивіться.
Кукуріку!
Підписники, дивіться. Картинка лежить.
Угу.
Картинка стоїть! А, чекай, чекай, чекай.
Та ти що?
Картинка стоїть.